Всім доброго дня! До вашої уваги на продажі автомобіль Peugeot Expert 2002 року. Повний пасажир з кондиціонером, кондиціонер робочий. Дуже хороший стан автомобіля. Вже мало таких автомобілів залишилося, якщо чесно, в таких станах. Машина була в одних руках, в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Любий вид переоформлення. Знаходження місто Івано-Франківськ. Нічого, жодних пошкоджень таких немає. Ніякої гнилі, нічого такого немає. Хороший надійний автомобіль, ходова зроблена, розхідники поміняні, ремні, масла, все було поміняне, ходова зроблена. Проблем ніяких жодних немає. Дуже хороший автомобіль. Всередині він не обшитий. Сідушки все гарненьке, тільки ззаді не обшита. Не обшита, вона довга база. Кого цікавить, телефонуйте. Дуже хороший збережений автомобіль. Хто шукає надійний автомобіль для роботи чи для сім'ї, плюс великий, що є кондиціонер. Дуже мало є з кондиціонерами. Мотор 2.0 турбодізель. Хороші надійні мотори це. Розхід солярки, люба перевірка. Траса 6 літрів, змішаний з 7. 7 літрів солярки. Чекаємо на ваші дзвінки, продаємо свій власний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую, до побачення.